До учасників блокади окупованого півострова приєднався кримчанин Ричард. Молодого пітбуля взяли на один з блокпостів Херсонщини на прохання його господаря, кримчанина, який сам зараз служить в зоні АТО. Собака вже місяць чергує на КПП "Чаплинка", але тішить не всіх подорожніх.
Річарду 1,5 роки, і він непосидючий, як дитина. Дуже любить гратися камінцями. Хлопці кидають, він біжить, збирає і може принести в роті штуки 4 одночасно. Пес охоче виконує команди, надані доброзичливим тоном, і неохоче строгим. Ночує Річард у найкомфортнішому приміщенні на блокпосту – у теплому кузові.
Так целую ночь может спать, в принципе. Маленький ребенок, на самом-то деле.
У Річарда є усі документи, що засвідчують його благородне походження. Виїхав з півострова він законно і офіційно. Бабусі, що залишилася в Криму, було важко доглядати за непосидючим песиком, тому на прохання господаря, бійця АТО, його вивезли на українську територію. Тепер пітбуль чергує на блокпосту Чаплинка.
Откормил его, потом они приезжали там через каждых 2 недели, через неделю смотрели, как он. Ну, да. Один раз приехали, хотели забрать уже, блин, потому что жалко стало, плакать начала там хозяйка, типа. А потом сказали: да не, пускай будет.
Занадто добрий, як для пітбуля, кажуть хлопці. До подорожуючих пес ставиться доброзичливо, а гарчить лише на тих, хто поводиться агресивно.
Очень добрый пес, не свойственно ему его характер. Он ни на кого не кидается, со всеми дружит, спит в кровати, не может спать на полу. То есть ложит голову на подушку, прижимается к человеку, ну, чтобы его согрели. Он мерзнет, короткошерстный, этот ветер и климат для него не подходит. Он немножко побегает и просится в тепло, и в спальник может залезть, вот человек в спальнике спит.
20-річний Юрій приділяє псові найбільше уваги, тому Річард вже визнав його своїм господарем. Хлопець вже вирішив, на зиму забере його додому в Київ. Адже жити в таких умовах, в яких живуть люди на блокпосту, псові важко. Олена Ваніна, Андрій Ванін, Херсонщина, ТСН 1+1.